Рвучкий вітер, похолодання з дощами та прогноз магнітних бур на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 16 по 22 червня. Новий тиждень в Україні стартує з нестійкої погоди. Літо поки що не поспішає тішити стабільним теплом. У прогнозі сильний вітер, локальні короткочасні дощі, подекуди з грозами та похолоданням, тож парасолю краще мати під рукою. Середньодобова температура плюс 20, плюс 24, але в південних і східних регіонах буде по-літньому спекотно до плюс 32. Ночі матимуть помірну прохолоду, температура повітря коливатиметься від 12 до 17 градусів вище нуля. Відчуття холоду та дискомфорту додаватиме рвучкий північно-західний вітер, який з четверга посилиться до 8-9 метрів за секунду. Попри спеку в деяких областях на повноцінний пляжний відпочинок доведеться ще трохи зачекати. А от пожежна небезпека тримається на високому рівні, надзвичайний п'ятий клас збережеться майже по всій країні, крім півночі та частини заходу. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 16 червня, понеділок. На заході очікується мінлива хмарність з приємними сонячними проміжками. Вночі плюс 14, плюс 16. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 30. Вітер північно-західний від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі України в перший день тижня хмарно з проясненнями. У Кропивницькому та Полтаві пройде дощ. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 16. Вдень температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від плюс 23 до 27. Вітер північний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. На півночі в понеділок хмари частково закриватимуть сонце. Опади пройдуть у Сумах та Чернігові. В нічні години температура повітря становитиме плюс 12, плюс 16. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 24, плюс 26. Вітер північний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. В столиці хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Нічна температура повітря плюс 16, вдень потепліє до плюс 26, швидкість північного вітру до 3 метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок подекуди йтимуть грози, тож плануйте справи з урахуванням опадів. В темну пору доби від плюс 13 до плюс 17. Денна температура повітря у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві від 22 до 28 градусів тепла. Вітер північно-західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. На сході на початку тижня небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. Після заходу сонця від плюс 11 до плюс 13. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку повітря нагріється до плюс 22, плюс 24. Вітер північно-західний, північний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. Погода 17 червня. Вівторок. На заході у вівторок небо залишатиметься похмурим, майже повсюди йтимуть дощі. У темну пору доби від 10 до 14 градусів тепла. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 25. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. У центрі сонце час від часу буде ховатися за хмарами. У нічні години від плюс 13 до плюс 17. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від 24 до 29 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. На півночі у вівторок спостерігатиметься волога та дощова погода, у Конотопі гроза. З настанням ночі від плюс 12 до плюс 14. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс 22, плюс 27. Вітер північно-західний, західний від 2 до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці йтиме дощ. Періодично з'являтимуться сонячні прояснення. Вдень повітря нагріється до плюс 25, вночі температура опуститься до плюс 14. Вітер західний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. В цю дату у світі відзначають Всесвітній день боротьби із засухою. Цей день було проголошено ООН у 1994 році з метою підвищення обізнаності про проблему деградації земель і нестачі води, що загрожує продовольчій безпеці.
Цей день нагадує, що відповідальне використання природних ресурсів – це запорука стабільного майбутнього. У південному регіоні у вівторок час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Лише в Сімферополі пройде дощ. У темну пору доби від 15 до 17 градусів вище нуля. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві потепліє до плюс 29, плюс 31. Вітер північний, північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. На сході України хмарність і дощ пануватимуть цілий день. Сухо лише у Донецьку та Маріуполі. Нічна температура повітря плюс 14, плюс 16. Протягом дня у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі утримається тепло на рівні плюс 26, плюс 28. Швидкість північно-західного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Погода 18 червня. Середа. Очікуються приємні сонячні прояснення. Після заходу сонця від плюс 13 до плюс 16. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі спостерігатиметься помірне тепло плюс 24, плюс 28. Швидкість північно-західного, західного вітру від 2 до 6 метрів за секунду. У центрі хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі температура повітря плюс 15, плюс 17. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від плюс 24 до плюс 27. Вітер північно-західний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. На півночі очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічний період від 13 до 17 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс 22, плюс 25. Вітер північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари, без опадів. Вдень повітря нагріється до плюс 25, в темну пору доби до плюс 16. Швидкість північно-західного вітру до 3 метрів за секунду. У південних областях в середу сонце ховатиметься за хмарами, у Сімферополі пройде дощ, а в Бердянську гроза. Нічна температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 18. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до 29 градусів тепла. Швидкість північно-західного, західного вітру від 3 до 6 метрів за секунду.
У східному регіоні в більшості міст йтиме дощ, у Маріуполі гроза. У ніч на середу від 12 до 15 градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до плюс 23, плюс 29 градусів. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 3 до 6 метрів за секунду. Погода 19 червня, четвер. На заході в четвер хмарно з проясненнями, опади прогнозують лише у Львові. В нічний час доби від 8 до 12 градусів тепла. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі плюс 22, плюс 26. Вітер північно-західний з поривами до 7-8 метрів за секунду. А ви знали, що Івано-Франківськ – це найбільше місто Прикарпатського регіону? Найдавніша його частина – це площа Ринок, яка збереглася з початку заснування міста. Колись це був центр шестикутної фортеці, у вигляді якої будували місто, вона називалася площею смерті, тому що саме тут проводилися страти. Досі збереглися легенди про привидів опришків, які бродять по центральних будівлях. А ще ходять чутки, що під центром міста ховається загадковий підземний лабіринт. Частину катакомб будівельники вже одного разу знаходили, але повністю підтвердити або спростувати легенду досі не вдалося. У центральних областях сухо лише у Вінниці та Кропивницькому. Вночі температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 15. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах на термометрі до плюс 22, плюс 26. Вітер західний, північно-західний прискориться до 7-8 метрів за секунду. У північному регіоні в частині міст очікуються дощі, в інших хмарно з проясненнями. У ніч на четвер від плюс 10 до плюс 13. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові температура повітря коливатиметься від 19 до 24 градусів тепла. Вітер північно-західний з поривами до 8-9 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці хмари час від часу перекриватимуть сонячне світло. Температура повітря вдень до плюс 23. Після заходу сонця не більше 13 градусів вище нуля. Швидкість північно-західного вітру до 4 метрів за секунду. У південних областях у четвер хмари чергуватимуться із сонцем, подекуди йтиме дощ. Вночі плюс 13, плюс 17. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс 27, плюс 32.
Швидкість західного, південно-західного вітру від 3 до 8 метрів за секунду. У східному регіоні в четвер очікується хмарна погода з періодичними дощами. З настанням ночі від плюс 11 до плюс 15. Денна температура Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську буде плюс 23, плюс 29. Вітер західний з поривами до 7-8 метрів за секунду. Погода 20 червня, п'ятниця. У західних областях в п'ятницю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Нічна температура повітря від 10 до 13 градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську триматимуться показники плюс 20, плюс 25. Вітер північний, північно-західний дутиме зі швидкістю від 4 до 8 метрів за секунду. У центральній частині України сонце час від часу буде ховатися за хмарами, у Кременчуці задощить. В темну пору доби від плюс 10 до плюс 14. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 19, плюс 24. Вітер північно-західний, його швидкість від 4 до 7 метрів за секунду. На півночі України місцями хмари закриватимуть сонячні промені, подекуди йтиме дощ. Нічна температура плюс 10, плюс 12. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температурні коливання від 18 до 22 градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру від 3 до 7 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю в столиці хмари чергуватимуться із сонцем. Протягом дня температура коливатиметься від 12 градусів вночі до 20 тепла вдень. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. У південному регіоні п'ятниця тішитиме сонцем та комфортною погодою. Вночі температура повітря від плюс 12 до плюс 16. Протягом дня в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від 25 до 29 градусів тепла. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 4 до 7 метрів за секунду. На сході України хмари частково закриватимуть сонце. У ніч на п'ятницю від плюс 10 до плюс 14. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до плюс 20, плюс 27. Вітер західний. Його швидкість до 7 метрів за секунду.
Погода 21 червня. Субота. На заході у суботу хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. В нічні години від 10 до 14 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс 22, плюс 26. Вітер північно-західний, північний, його швидкість буде в межах 1-5 метрів за секунду. У центрі України хмари закриватимуть сонячні промені після заходу сонця від плюс 10 до плюс 14. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах невеликі коливання температури від плюс 19 до плюс 24. Вітер північний, північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу очікується мінлива хмарність із проясненнями. У Сумах йтиме дощ. У нічний період від 9 до 13 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс 19 до плюс 22. Швидкість північного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У перший вихідний день прогнозується перемінна хмарність. Вночі до плюс 13, вдень потепліє до 22 градусів тепла. Вітер північний до 3 метрів за секунду. На півдні України домінуватиме хмарна погода з приємними сонячними відрізками. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 16. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві триматиметься тепло плюс 24, плюс 28. Вітер північний, північно-західний від 4 до 6 метрів за секунду. У східному регіоні в суботу переважно похмура погода, подекуди виглядатиме сонце. У Луганську дощ. Вночі від плюс 8 до плюс 13. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 20, плюс 26. Вітер північно-західний, північний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. Погода 22 червня. Неділя. У західному регіоні в неділю хмари чергуватимуться з сонячними періодами. Вночі температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 15. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 24, плюс 29.
Вітер змінних напрямків, його швидкість до 5 метрів за секунду. У центрі України в останній день тижня сонце частково ховатиметься за завісою хмар. Нічна температура повітря від 12 до 16 градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від 22 до 25 градусів вище нуля. Швидкість вітру від 1 до 4 метрів за секунду. На півночі в неділю небо час від часу прояснюватиметься, у Сумах задощить. В нічні години від плюс 11 до плюс 16. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від плюс 23 до плюс 26. Вітер західних напрямків, його швидкість не більше 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В кінці тижня сонячного світла буде небагато, проте день буде комфортним. У ніч на неділю до плюс 16, вдень повітря нагріється до плюс 27. Швидкість західного вітру до 3 метрів за секунду. У південній частині України буде сонячно, але подекуди на небі з'являтимуться невеликі хмари. У нічний період від плюс 13 до плюс 17. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 25 до 28 градусів вище нуля. Швидкість північного, північно-східного вітру від 3 до 5 метрів за секунду. Цікавий факт. В Одесі налічується 21 скульптура, присвячена котам. Вони розташовані в різних частинах міста і є частиною ініціативи, що підкреслює особливе ставлення одеситів до цих тварин, яких з 2017 року муніципалітет офіційно визнав частиною екосистеми міста. Кожна з цих скульптур має свою історію або присвячена реальним одеським котам, що стали відомими серед місцевих жителів. Відомі металеві котики сидять на вулиці Генерала Петрова, Торговій, провулку Маяковського, пляжі Ланжерон, у парку Перемоги тощо. Пройдіться містом і спробуйте знайти всіх котиків. У східному регіоні в неділю переважатиме хмарна погода з короткими сонячними проясненнями. Вночі від 9 до 14 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається тепло на рівні плюс 21, плюс 26 градусів. Вітер північний, північно-західний дутиме зі швидкістю від 2 до 4 метрів за секунду.
Магнітні бурі на тиждень. Дорогі метеочутливі друзі, наступного тижня сонце трохи виявить характер, але, на щастя, лише на початку. Уже з середи геомагнітна ситуація стабілізується. Тож зверніть увагу, коли варто подбати про себе особливо уважно. Понеділок, 16 червня. Індекс КП 4 бали. Початок тижня супроводжуватиметься слабкою магнітною бурею. Варто уникати перевантажень і напружених розмов. Вівторок, 17 червня. Індекс КП 5 балів. Другий день поспіль збурення геомагнітного поля залишаються сильними. Організм може реагувати нестабільно, тому рекомендується більше відпочивати, дотримуватися питного режиму і уникати стресів. Середа, 18 червня. Індекс КП 3 бали. Ситуація заспокоюється. Помірна активність, яка майже не відчувається здоровими людьми. Це вже значно легший день для фізичної і розумової активності. Четвер, 19 червня. Індекс КП 3 бали. Геомагнітне поле стабільне. День сприятливий для роботи, подорожей, навчання і планування. П'ятниця, 20 червня. Індекс КП 3 бали. Космічна погода без особливих змін. Прогноз сприятливий, активність на низькому рівні. Можна завершувати важливі справи. Субота, 21 червня. Індекс КП 3 бали. Стабільність продовжується. Гарний день для домашніх справ, відпочинку на природі або легких фізичних навантажень. Неділя, 22 червня. Індекс КП 3 бали. Тиждень завершується на м'якій, спокійній ноті. Геомагнітне поле стабільне, що особливо приємно для тих, хто чутливий до змін космічного середовища. Найбільш напруженими днями будуть понеділок і вівторок, коли очікуються помірні магнітні бурі. Усі інші дні з середи по неділю характеризуються стабільністю, що вважається легким збуренням і не викликає значного впливу на самопочуття. Бажаю вам гарної погоди, сонячного настрою і душевного спокою, незалежно від магнітних бур. Щоб завжди бути в курсі космічної та земної погоди, рекомендую встановити додаток, він допоможе стежити за погодою. Якщо вам був корисний цей прогноз, підтримайте, будь ласка, вподобайкою та підпискою на канал. Далі буде ще більше цікавого і корисного.